Гей, тусовщики! Як настрій? Готові до незабутньої ночі? Готові запалити танцпол під найгарячіші українські біти дві тисячі двадцять четвертого року? У нас є плейлист, який точно розгойдає вашу хату і зробить цю ніч незабутньою. У мене є плейлист, який точно розгойдає вашу хату. Давайте почнемо з треку, який задасть тон всій вечірці. Почнемо з «На нічному небі» від YAKTAK і Svyatoslav Vakarchuk. Цей трек – ідеальне поєднання мрійливої мелодії та енергійного ритму. Цей трек стартує з мрійливою, але енергійною атмосферою, яка одразу ж змусить вас погойдатися в такт. Він створить чарівний настрій і зарядить енергією. Далі піддаємо жару з Jerry Heil і alyona alyona та їхньою «Подоляночка Get Up». Ця пісня просто бомба, всіх на ноги підніме, як калинка-малинка на сільському весіллі. Ця пісня просто бомба, всіх на ноги підніме, як калинка-малинка на сільському весіллі. Ви не зможете встояти на місці. Рухаємося далі. «Salut papa» від KOLA – це мікс чіпляючих ритмів і заразливих мелодій. Ідеально, щоб не збавляти обертів і продовжувати танцювати до ранку. Ідеально, щоб не збавляти обертів. Цей трек змусить вас рухатися і насолоджуватися кожним моментом. Наступний на черзі «Крузак» від SKOFK. Цей трек поєднує в собі круту атмосферу і потужний біт, прямо як поїздка на, на Запорожці по вибоїнах, трясе, але весело. Цей трек поєднує в собі круту атмосферу і потужний біт, прямо як поїздка на Запорожці по вибоїнах, трясе, але весело. Потрібна ще енергія? Замело від Мамаріка вам на допомогу. Замело від Мамаріка вам на допомогу. Динамічні біти та захопливий вокал гарантовано піднімуть настрій на вечірці. Цей трек – справжній заряд бадьорості. Динамічні біти та захопливий вокал гарантовано піднімуть настрій на вечірці. На екваторі нашого плейлиста Feel So Cold від Sarpetman. На екваторі нашого плейлиста Feel So Cold від Sarpetman. Цей трек привносить нотку вишуканості, як ковток холодного квасу в спекотний день. Цей трек привносить нотку вишуканості, як ковток холодного квасу в спекотний день. Незвичайне звучання точно освіжить. Незвичайне звучання точно освіжить. Слідом «Жалі» від Кажанна, мікс плавних мелодій та енергійних бітів. Слідом «Жалі» від Кажанна, мікс плавних мелодій та енергійних бітів. Ідеальна мелодія, щоб підтримувати тусовочний настрій. Ідеальна мелодія, щоб підтримувати тусовочний настрій. Jerry Heil повертається з «Три полоси» чіпляючим і запальним треком. Jerry Heil повертається з «Три полоси» чіпляючим і запальним треком. Усі будуть підспівувати, як «Ой у лузі червона калина». Усі підспівуватимуть, як «Ой у лузі червона калина». І нарешті Фіїнка та Іван Попович із Гуцулянкою. І нарешті Фіїнка та Іван Попович із Гуцулянкою.
Цей трек привносить живу та святкову атмосферу, завершуючи наш плейлист на мажорній ноті. Цей трек привносить живу та святкову атмосферу, завершуючи наш плейлист на мажорній ноті. Отже, ось він, топ десять танцювальних хітів дві тисячі двадцять четвертого, які запалять будь-яку українську вечірку. Отже, ось він, топ десять танцювальних хітів дві тисячі двадцять четвертого, які запалять будь-яку українську вечірку. Не забувайте підтримувати українську музику. Не забувайте підтримувати українську музику. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалися ці треки, і пишіть у коментарях, яка пісня ваша улюблена. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалися ці треки, і пишіть у коментарях, яка пісня ваша улюблена. І до речі, якщо хочете підтримати канал, задонатьте. І до речі, якщо хочете підтримати канал, задонатьте. Продовжуємо тусити, побачимося в наступному відео. Продовжуємо тусити, побачимося в наступному відео. Не забувайте ділитися цим плейлистом з друзями і насолоджуватися найкращою українською музикою.